Доброго дня, дітки! А ви бачили вітер? Звісно, ні. Бо за вітром можна тільки спостерігати або бачити його дію. Вітер гоне хмари по небу. Вітер хитає травичку, квіти. Вітер хитає дерева. Вітер зриває пожовтіле листя з дерев. Вітер підіймає у морі хвилі. А вітрильник підкоряється вітру. Ось такий невгамовний вітер.